На одному з блокпостів поблизу Маріуполя прикордонники нині затримали мікроавтобус, який прямував до Бердянська, в якому під час перевірки прикордонники виявили боєприпаси. Так само свідки у мережі писали, що велику колону російської техніки, яка рухалася у напрямку Маріуполя, бачили на трасі ще зранку. Саме там, у Приазов'ї, працює Олександр Загородний. Тепер маємо сателітний міст. Сашо, добрий вечір. Я так розумію, що ні дня перепочинку для українських бійців. Є інформація, що свій власний батальйон територіальної оборони у Маріуполі вирішили створити. Кого туди беруть?
Добрий вечір, Саша. Так, дійсно вирішили створити. Його потреба вже була нагальна вже давно. От організатори кажуть, що вони зараз вже могли б сформувати одразу кілька батальйонів. Тому для батальйону вони можуть вибирати кращих з кращих, тих добровольців, які мають військові якісь навички, військові звання і військові професії. Батальйон називатися Діва Марія. Чому так? Тому що Маріуполь – це місто Марії, Діви Марії, тому вирішили його саме так назвати. Є проблеми із реєстрацією, відтак і з озброєнням цього батальйону, але все це вирішується доволі оперативно. Вже дозвіл від Міністерства внутрішніх справ є. Пряма мова.
Мы уже поняли, что, по сути, нам никто ничего не должен, а мы ни от кого ничего не ждем, и поэтому максимум пытаемся добиваться сами. Поэтому пока на данный момент мы будем выходить на патрулирование города без оружия, ну а дальше время покажет, как только закончатся юридические формальности с оформлением батальона, я думаю, вопрос с вооружением батальона будет решен.
І от мене вражає оця самоорганізація маріупольців. От ви бачите, вони самостійно, не чекаючи ні вказівок, ні грошей з центру, ремонтують бронетехніку, ці пластини проти акумулятивних зарядів. Маріупольці кажуть, їх трохи ображає те, що в телебаченні складається враження, що нібито за Маріуполь воюють, воює Україна, але не маріупольці. Насправді це не так, їх дуже багато і в, збро... в лавах Збройних сил України, України, в батальйонах територіальної оборони, навіть в партизанських загонах. І там, в тилу у ворога, вони вистежують їхні позиції, передають розвіддані, навіть обстрілюють їх. Тому батальйон цей потрібен. І взагалі я хотів би сказати, що складається, Саша, враження, що тут у Маріуполі е, нарешті розуміють, що вони захищають не, не лише своє місто, що вони захищають увесь південь країни. Вони цим переймають. Вони це розуміють, і е, це додає їм сил. От навіть е, тут усі зорганізовані на захист, навіть металургійні комбінати, яким здавалося б, ну що там, заробляють гроші, платять зарплату своїм робітникам. Ні, вони віддають ці металеві перекриття для блокпостів. Е, люди на вулицях патрулюють, і робітники патрулюють вулиці. Вони захищають своє місто. І справді, диверсантів доволі багато, їх виловлюють, але ви бачите, вони направляються в інші міста, в Бердянськ, І також інші, але Маріуполь, вони розуміють, що вони не можуть підірвати зсередини, тому що місто готове захищатися. Саш.
Олександре, дуже дякую тобі. Олександр Загородний щойно був на прямому інтернет-зв'язку. Ми перепрошуємо за якість. Там у місті почали створювати свій власний батальйон територіальної оборони і називатиметься він, очевидно, що Діва Марія.